Звільненого з полону Владислава Столярова, військовослужбовця п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, не ставили на квартирний облік. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Валентина Столярова, мати Владислава, яка звернулася до Романівської селищної ради в кінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року із заявою про взяття на квартирний облік сина. Тоді Віктор Фещенко, начальник відділу житлово-комунального господарства, у жінки не прийняв документи. Валентина каже, що їм відмовили, бо син живе не під сміттєвим баком.
І так за великий будинок. Він же ж не, не живе десь на смітнику, а живе в хаті. Якби це була кімнатка ще менша, як в нього є, ми б поставили. Потім я пішла знов з документами. Він документи не прийняв, хоча він не мав права їх не прийняти. Він повинен був їх е, взяти і зафіксувати, що е, от такі-то люди приходили, дали документи.
За словами Євгенії Столярової, сестри Владислава, коли вона принесла документи Віктору Фещенку, він їх не читав.
Я прийшла до Фещенка, дала йому документи. Він навіть їх толку не дивився. Він так прогорнув, закрив, прогорнув, закрив. Хто купував хату? Кажу, мама. На кому хата? Кажу, на мені. У вас скільки кімнат? Кажу, три. Ну, у брата же ж є своя кімната? Кажу, є. Він в своїй кімнаті живе? Кажу, да. То в нього ж є кімната, він же ж не на смітнику живе. Якщо б у вас була б однокімнатна квартира і одна б кімната, там би ви всі б ночували, то тоді б щось можна було зробити. А так у вас велика хата, у нього є своя кімната. Ну, нічого, каже, не зможемо зробити. І мене обережно за двері виставив.
Валентина розповіла, що разом із донькою із Запорізької області вона переїхала до Романова у дві тисячі двадцять другому році. Їх будинок зруйнований.
У нас, по принципу, вже нема куди вертатися. Там навіть стіни побомбили, танком їхали. Повивозили звідти з хати все. Я кинула документи і сказала, щоб він їх оформив. І вони пішли в правильному напрямку. Приходжу я в понеділок, питаю в нього, де документи? На столі в нього бардак. Документів моїх немає. Питаю, де документи? А він мені каже, ви мені їх не давали. Кажу, в смислі не давала? Я навіть там були, кажу, завірені документи в нотаріуса. Де документи? Він їх почав шукати. Немає.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулось засідання виконавчого комітету Романівської селищної ради. Одним із питань депутати розглядали постановку в чергу на квартиру ветеранів та військовополонених громади. Віктор Фещенко, начальник відділу житлово-комунального господарства, сказав, що Владислава Столярова в чергу поставили.
Столяров рішенням виконкому був поставлений на квартирний облік.
Ага. Що далі після цього? Які там ще документи їм треба подавати? Що їм треба ще робити?
Ми будемо дивитися, він в черзі там п'ятдесят другий в черзі, здається. Будемо бачити.
З вашого досвіду, скільки потрібно йому чекати цієї черги?
М, е, Учасники бойових дій е, ще жоден не отримав житла. Отримують житла ті лише е, люди, які мають інвалідність першої, другої групи внаслідок війни.
Ага. Це житло буде надаватися в громаді цій? Чи це ще раз?
Ні, ну, в- житло може надаватися будь-де. Але якщо ми ставимо його в нашій громаді, якщо у нас є житло відповідне, то ми надамо. Але в нашій практиці такого не було, тому що житлового фонду як такий, який у нас на балансі селищної ради, відсутній.
Чи не має там Владислав десь проживати, не проживати, чи це впливає якось на рішення?
Ех, Ну, звичайно, якщо Владислав забезпечений житлом, е, забезпечений житлом згідно чинного законодавства, то це має впливати на рішення. Але оскільки я серед документів, е, значить, в доданих документах побачив, що він є е, внутрішньо переміщена особа, це і було підставою для того, щоб йому надати, е, прийняти рішення про те, щоб його поставити на квартирний облік.
Я спілкувалася от з Владислава родичами, і вони казали, що коли вони до вас особисто зверталися, ви їм сказали таким прямим текстом, що Владислав не живе на смітнику, того йому ми квартиру шукати не будемо. Чи це правда?
Е, Ні, це слова не відповідають дійсності. Можливо, мама щось неправильно зрозуміла, я таке не говорив, і я не міг собі допустити таку риторику. Він в черзі стоїть п'ятдесят другий.
Угу.
Тобто п'ятдесят одна людина до нього має отримати житло аж до того часу, аж після того він зможе отримати житло. На сьогоднішній день це практично нереально. Але будемо шукати вихід.
Угу.
Чому це тут нереально, в Києві реально, в Звягелі реально, тут нереально?
Тому що там є жит-, тому що там є житловий фонд.
То вам показати, провести вас Романовам, де є житло, де є будинки пусті?
Це не наше житло.
Не ваше.
Це
То ви маєте його придбати і дати цим військовим, які повернуті з полону, які проходили е, участь в бойових діях. Ви це маєте зробити?
будемо це, будемо це, за цим, будемо цим займатися.
Коли?
Ми, м, м, найближчим часом.
Юрій Чумаченко, секретар Романівської селищної ради, сказав кореспондентам Суспільного, що Владислав Столяров стоїть у черзі на квартиру і йому потрібно чекати, коли перекажуть гроші на його особисту банківську картку.
Наступним етапом е, ми подаємо інформацію в е, обласну адміні- військову адміністрацію, е, де й, м, цих, цих дану категорію осіб е, фінансує вже держава. Е, Тому кошти, як тільки надходять субвенційні кошти, безпосередньо нам приходить інформація, що дані кошти будуть передбачені в бюджеті такого-то року. Е, Ці кошти, коли приходять до нас по черзі, я зараз не готовий сказати, який він в черзі стоїть, але дійсно, ну, мабуть, мабуть.
Ну, здається, п'ятдесят другого.
Тому е, по надходженню йому о, даних коштів, ці кошти падають на його картковий рахунок, тобто не через нас. Е, В цьому році, якщо не помиляюсь, чотири особи отримали такі кошти на придбання квартир від держави.
Ага, тобто вони отримують саме гроші і вони вже самі за них купують собі квартиру.
Це так, так.
Вони її купують, де вони хочуть, чи мають в певному якомусь, в якійсь громаді купити.
Ну, наскільки я знаю, в наші люди, які наші особи, які стояли на квартирному обліку, навіть купляли в квартири і в місті Житомир.
Угу. Такі вже були за повномасштабне вторгнення.
Да, ну, в цьому році чотири, чотири особи.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.